Привіт, друзі! триста днів, веган, без зволікань, день двісті шість. Мені в моїй старій оселі стало тісно, в скринях місце почало закінчуватись, так що взяв все необхідне і почав будувати новий будинок. Спочатку зробив основу, на якій буде стояти будинок, а ка підвал. В якості підлоги я віддав перевагу приємним для ока вишневим дошкам. Зробив платформу, на яку з польоту можна буде приземлятися і зразу заходити в будинок. А також сходи з кожної сторони, щоб можна було і пішим ходом зайти в основне приміщення. Задав сходам трохи об'єму, і капелька тераформування ніколи не пошкодить. Мій перший сон в новому будинку. Без мам, тат, кредитів, іпотеки. Тільки я і зоряне небо. Патруль розбійників таємничим чином зник біля моєї оселі. Опори, щоб платформа для приземлень виглядала реалістичніше? Хм, мені дві. Знаєте, є така поговорка: чим вище стеля, тим тяжче буде прибирати павутину з неї. І от що, я нею не керувався. Насправді немає такої поговорки. Я це вигадав тільки що. Так, ще ось тут по блоку і все. В мене закінчився кварц. Так що наступні два дні я провів в Незері, добуваючи його. Але результат був того вартий. У, скриня, табличка. Як шкода, що на ній нічого не пише. Якби тільки на ній щось писало, я би це виконав. А так, просто дивна табличка, без нічого. Дивно, дуже дивно. Для стін позаду скринь використав різьблений кварц. А що за таке порожнє місце я залишив по центру? Дивіться та згодом дізнаєтесь. Такс, що тут у нас? Ну звичайно, це був би не Майнкрафт, якщо би кріпер не сидів і не чекав мене в моїй новій будівлі. Доробив стіни і зробив більш плавний перехід між основою та самим будинком. Як вам такий спосіб позначення вмісту скринь? Все зрозуміло на інтуїтивному рівні. Поки робив підлогу у підвалі, перевіряв, як буде виглядати той чи інший нікнейм в чаті. У випадку, якщо скринь в основній кімнаті мені не вистачить, то я заповню скринями весь підвал. Саме такий розрахунок в мене був, коли я тільки почав це будувати. Цілих два дня в мене зайняло, щоб перенести всі речі зі старого будинку в новий та відсортувати їх. Чисто випадково отримав досягнення. Я знайшов цю сокиру на гостроту п'ять в перші дні свого виживання, і, на щастя, мені не довелося використати її. Так що рамка — це підходяще місце для неї. Це щось на кшталт однієї з моїх найдорожчих речей. Не в плані фінансів, а в плані спогадів. Витратив майже всі рівні для того, щоб зробити ідеальну мотику на шовковий дотик. Зібрав красивого азалієвого листя. І ви тільки подивіться, мій старий будинок ні з того, ні з сього так сильно заріс. Це точно через те, що я його закинув і пішов жити в новий недобудований. День двісті двадцять другий. Будувати будинок, звісно, весело, але мені для того, щоб його закінчити, потрібна книга на зачарування біг крадькома. Без неї от прям ніяк його не закінчити. Правда, от перший ж розлом відразу відволік мене своїми ресурсами. Я, звісно, міг би збудувати ферму заліза і більше ніколи не добувати його вручну. Але мені насправді так лінь це робити. Так що я краще буду просто добувати його вручну по необхідності. Ех, Майнкрафт, Це така добра, мила гра. Тут можна бігати по квітковій галявині та збирати квіти. Можна зустріти білих медведів, які з радістю пригостять вас рибкою. В інтернеті пише, що стародавні міста мають властивість спавнитись якомога дальше від нульових координат. Так що я пролетів декілька тисяч блоків незером. Коли вийшов, опинився на координатах мінус двадцять тисяч на мінус двадцять тисяч. Залетіти в печеру, подивитися, чи є стародавнє місто чи ні, і вилетіти? Ні. Залетіти в печеру, подивитися, чи є стародавнє місто чи ні, і добути ресурсів. О, так. Біла, холодна, снігопадна стужа, яка змінюється в теплі, темні просторі печери. Ммм, в цьому щось є. Який ваш улюблений біом? Мій — це глибока темрява, яку я досі не можу знайти. Ну гаразд, гаразд. Насправді це ось цей з вишневими деревами. Дивлюсь на цей маєток і аж флешбек. Бррр, не хочу, не піду. Ммм, які ж мохові печери красиві. Просто одні з найкращих. До речі, я іноді, щоб знайти печеру, копаюся вниз з неглибокої. І як ви можете бачити, це досить успішна стратегія. Я добра душа. Замість того, щоб забирати всі яблука селян, взяв тільки одне. Не знаю чому, але всі вони зібралися біля центрального фонтану. День двісті тридцятий. Я нарешті, нарешті знайшов його. Моїй радості не було меж. Я витратив на те, щоб знайти це стародавнє місто цілий місяць, якщо рахувати всі ігрові дні, витрачені на це. І тепер настав час діяти тишком-нишком. План дій наступний: виявити скриню, підлетіти до неї і якомога швидше забрати її. Затримуватися не рекомендується, не можна. Смертельно небезпечно. Після чого якомога швидше повернутися назад. На щастя, потік води був для мене вказівкою, де безпечна зона. Перша скриня нічим не порадувала. В другій та третій були книги, але не ті, що треба. І знизу вже почав ходити Варден. Стрілами мені вдалося відтягнути його подальше від скрині, завдяки чому зміг забрати її. Правда, ідеальна діамантова мотика та дві кінські діамантові броні – це не те, що я шукаю. Наступна скриня порадувала мене ковальським шаблоном. На жаль, не тиша, а боронитель, але і це добре. Залутав ще декілька скринь, в них не було нічого корисного. Вже трохи привик до міста і почав гуляти по ньому пішим ходом. Випадково заспавнив Вардена і загнав себе ледь не в глухий кут. Я, звісно, міг втекти, але вирішив подивитися, скільки потрібно стріл, щоб його вбити. Відповідь двадцять три. Біг крадькома – це біг крадькома? Ні. Зате в наступній скрині був саме він. І хоч тільки першого рівня, але це вже прекрасно. Дивіться, дві скрині в одному місці. В першій скрині одне яблуко Бога, в другій скрині цілих два яблука Бога. Це був знак, що якщо не сьогодні, то завтра в цьому місті мені пощастить. Вже облутані скрині я руйнував, щоб вони не заважали шукати свіжі. Витратив близько десяти хвилин реального часу, щоб навести порядок в шалкербоксах. Дивитесь це відео, будучи не підписаним на мене, Ай-яй-яй, як негарно. Давайте домовимось. Я одіваю елітри, а ви підписуєтесь. Ну що, я свою частину умови виконав. Тепер ваша черга. Увага на кількість яблук Бога! Підлетів до скрині, забрав її зі всім вмістом, ретирувався. І тепер увага на кількість яблук Бога. Знайшов біг крадькома два та біг крадькома один. А це значить, що біг крадькома три вже в мене в кишені. Перед відходом з стародавнього міста вирішив набрати скільки зможу безкоштовних ліхтарів душ. І коли робив це, знайшов ще один біг крадькома два. Він мені не потрібен, але я все рівно взяв. По цей момент я вже просто тут мародерю. Забираю все, що погано лежить та що може мені пригодитися. Коли закінчив тут з усім, зробив портал в Незер і полетів додому коротким шляхом. По приходу додому зомбі, який залишився тут ще від Хеллоуіна, міцно обняв мене та привітав зі знайденим бігом крадькома. Ця мить, яку я так довго чекав. Нарешті вона настала. Я заполучив біг крадькома три. Тільки от досвіду мені не вистачило, щоб на штани його поставити. Ви чули, як звучить пластинка з стародавнього міста? Ні-ні, це не вона. Ось це вона. І заради цього я ризикував своїм життям? Бігаєш під носом у Вардена, збираєш уламки і у винагороду отримуєш ось це? Ну це тролінг вищого рівня. Пам'ятаєте, коли я казав, що відсортував свої речі за два дня? Насправді, я їх справді відсортував. Але тепер я зробив це ще краще. Дуже прискіпливо, так, щоб кожна річ мала своє місце та стояла на ньому. Мінус ціле покоління ендерів. Зате тепер я можу крастися зі швидкістю звичайної ходьби. Це, до речі, я вперше використовую цей чар, і він безсумнівно прекрасний. Я закохався в нього з першої спроби. Для тих, кому було цікаво, навіщо порожнє місце по центру? Так от, воно для яйця дракона, яке ледь не вислизнуло з моїх рук, адже воно могло впасти в лаву та зникнути назавжди, унеможливлюючи отримання всіх досягнень в цьому виживанні. Але на щастя, цього не сталося. А ще це місце для всіх голов, в знак того, що я переміг та підкорив їх всіх. Ось такий буде фінальний вигляд трофейної зони. Тепер, коли в мене є біг крадькома, чи я візьму та добудую будинок? Ну звісно ж ні. Звісно ж, замість цього я візьму і полечу в пустелю для того, щоб поїздити на верблюду. Хіба ж це не було очевидно? Забрати свою файнюню, манюню, яка полюбила мене всього з однієї рибки. Оу, а чий це тут такий файненький маленький хвостик? Давай дружити. Чи знав я, що сьогодні додому я буду їхати верхом на верблюді з двома котами? Ні! Чи мені це подобається? Ще б пак! Хто напише, звідки цей кам'яний мостик, Отримає від мене стакан молока та печиво. Подати мені хвіст горілого верблюда. Той момент, коли третій не лишній, адже котиків забагато не буває. Ось той момент, коли сильна мотика справді стає в пригоді. Померти в листві, в хардкорі, на верблюді. Мені здається, це просто найгірше, що може статися. Я збудував це недорозуміння з незераку ще в самі перші дні цього виживання. І вже вкотре воно дозволяє мені безпечно перечекати ніч. Ну все, тепер ти житимеш зі мною. Я тоді ще не знав, що верблюди можуть переступати півтора блока, а це висота паркана. Підфармив трошки рибки і випустив свого аксолотля на прогулянку. Я шукав його довго, дуже довго, але, на жаль, то був останній раз, коли я його бачив. Нікому не цікаво та ніхто не запитував, як там моя автоферма вовни. Але я все рівно скажу, краще, ніж автоферма бамбука. дев'яносто дев'ять відсотків цього бамбука я власноруч зрізав та поставив в ці скрині. Давайте на секундочку розслабимось. Полюбуємось заходом сонця та польотом в нього. Через одну мить я скажу вам, що збудую ось тут, на цьому пляжі, подальше від всіх своїх інших будівель, щоб не бачити її. Автоматичну ферму пороха. А то літати на пороху, добутому власноруч вночі з кріперів, хоч і з мечем на грабунок три, це все рівно не то. А для цього мені потрібно багатецько котів. Потратити яблуко бога на один з тягів, який я так і не використаю. Чому би і ні, в мене їх багато. А ще поставив прапор з Енду на щит. На інший прапор Енду добавив ось такий візерунок і добавив його на щит. Ну що, як вам? Мені не дуже, так що я взяв старий. Поки моя армія котиків росте, я зробив стелю, опори для спальні та кухні, щоб воно не виглядало, наче вони парять в повітрі. Ось так головна кімната виглядала на кінець двісті сорок п'ятого дня. А ось так на кінець двісті сорок шостого. Знайдіть відмінності між сорок шостим, сорок сьомим та сорок восьмим днем. Я гадки не маю, що цей верблюд задумав зробити з конем, але на щастя я його зупинив. От і настав час взятися за будівництво автоферми пороха. А, а що б ви зробили в такій ситуації? Вчити вас, як будувати автоферму пороха, я не буду. Але розповім, що я замість того, щоб робити поверх за поверхом, спочатку зробив коробку, а потім зробив стелі, які слугуватимуть для наступних поверхів підлогою. А ще мені не вистачило дерева на люки, так що довелося підфармити його. На це пішов цілий день, але з повним шалкербоксом дерева я зміг закінчити на наступний день. Самим важким було помістити всіх котів на їхні робочі місця. І навіть не обійшлося без нещасних випадків на виробництві. Не одного, а декілька.
Я сказав декілька. Піднявся на сто двадцять вісім блоків, зробив коробку, всередині якої фантоми мене не дістануть. Поафекашив п'ять хвилин і хотів подивитися, скільки пороху вийшло. Але на мене вже чекала справжня орда монстрів. Так що довелося пробиватися з боєм. І, на жаль, я випадково застрелив котика. А от стільки пороха я отримав за п'ять хвилин. Півтора стака це непогано, так що я далі пішов афекашити. Закінчив під кінець двісті п'ятдесят восьмого дня. І що ж, друзі, це перемога. Безкоштовний порох – це прекрасно. Тепер в мене буде стільки ракет, скільки я захочу, а не стільки, скільки зекономлю. Перша стопка підвальних скринь для ґрунта. Скоро тут все буде заповнене скринями. Прийшов в гості до печерного селяна, якого я недавно вилікував. Схоже, що великий зомбі зламав двері, а маленький забіг та перетворив його на зомбі. Дуже шкода. На жаль, цього неможливо було передбачити. Він буде в порядку. Скоріш за все, якщо великий зомбі не зламає двері, а маленький не забіжить та не вб'є його. Але цього не станеться.
Мабуть.
Дав йому все необхідне для виздоровлення, окрім лопатою. На цей раз це йому не знадобиться. І потурбувався про те, щоб його знову не перетворили на зомбі. Хіба ж це не найкращі чоботи, які тільки можливо? На них є всі чари, які можуть бути одночасно. Вперше користуюся книжними полицями, в які можна ставити кожну книжку окремо. Мені сподобалось. Чи то я був виснажений, чи просто переплутав, цього ми вже ніколи не дізнаємось. Скрафтив компас відновлення. Він показує, в якій стороні помер гравець. Мій ж компас крутиться у всі сторони, що значить, що смерть може бути скрізь. Настав час навідатися в Енд та знайти нове місто. Найбільше мене цікавили шалкери та їхні прекрасні панцирі. Знаєте, але і лут оминати я не збирався. Ну і звісно, полагодити речі та безкоштовно підняти рівень. Повз таке неможливо пройти. Ось тепер шалкербоксів в скрині Енду мені точно-точно вистачить. Шалкербокс мандрівника майже повністю готовий. Знаєте, чого ще не вистачає? Лагодження на ножницях. Без цього жодний мандрівник не може обійтися. Спитайте будь-кого, але якщо у нього його немає, значить він не справжній мандрівник. Взяв кайла на ефективність та незламність, яких не шкода, і спустився в Незер, щоб добути трошечки стародавніх залишків. Тунелився прямо, тунелився в різні сторони, ламаючи все навкруг. І мені вдалося знайти цілих чотирнадцять і майже повний шалкербокс кварцу. Нова купка скринь в підвалі, на цей раз для незераку. Один незеритовий злиток я витратив на сокиру. Тепер у мене є найкраща сокира, яка тільки може бути. Тепер я можу навіть не відкривати двері, а просто їх ламати. Все рівно по швидкості виходить те саме. Другий злиток витратив на ідеальну лопату. Після декількох невдалих спроб мені все-таки вдалося зачарувати ідеальний шолом на захист. Але тут переді мною стала дилема, чи я хочу ідеальний шолом на захист, чи ідеальний шолом на захист від вибухів. І трошки подумавши, я прийняв рішення, що захист від вибухів це важливіше, адже це не раз мене рятувало від кріперів. І саме на нього я використав останній злиток. Укрий мене уламками?
Ні, укрий мене незеритом. Деякі з вас, можливо, задалися питанням, чому, якщо в мене є автоферма пороха, я не добував стародавні залишки динамітом. А це тому, що ось це весь динаміт, який я можу собі дозволити. Сонце взійшло на небо, а разом з ним і я взійшов на небо і пішов афекашити над фермою пороха. Три дні АФК і стільки добра ферма мені принесла. З моїми новими чоботами та бафом від дельфіна я плаваю швидше, ніж літаю навіть на елітрах з тягою від феєрверка. Так що я взяв дельфіна на повідець і поплив з ним на пошуки берега з піском. Через те, що ми пливли повз морський храм, я отримав mining stick, поставив шалкер-бокс та скриню ендера на землю, а дельфіна прив'язав до паркана. І відразу пожалів про це. Не про те, що прив'язав дельфіна до паркана, а про те, що поставив скрині на землю. Довелося чекати, поки ефект сам пройде. А ще дельфін зник невідомо куди разом з повідцем. Хоч текстура паркана залишилася, начебто він прив'язаний, але коли я розв'язав, нічого не змінилося. Так що я просто добув піска. До речі, з гарною лопатою це робити дуже приємно. Без дельфіна я трохи заблукав та полетів не в ту сторону. Наскільки сильно не в ту сторону? Скажімо, замість того, щоб летіти вперед, я полетів назад та наліво. Не на те ліво, про яке ви подумали. З такою кількістю динаміта вже можна й стародавніх залишків пошукати. Але перед цим зробив ще одну купку скринь в підвалі. На цей раз для піска. А також підготував немало порожніх скринь вже на майбутнє. Ну що, попідпалюєм трохи динаміта? Після перших вибухів мені довелося пробиратися в підірваний тунель через лаву, але я знайшов цілих два залишка. Я попідривав ще немало тунелей, знайшов також немало стародавніх залишків. Правда, хотілося би більше. Вочевидь, один з вибухів задів піглінів, і всі вони збіглися на мене, як мурахи на цукерку. Це було водночас і страшно, і дуже весело. Особливо те, як вони відчайдушно намагалися мене дістати. І таке трапилося декілька разів, але звісно ж, фінал для них міг бути тільки один. Ну що ж, додому я приніс цілих чотирнадцять стародавніх залишків і ще два стака золота. До речі, минулого разу з кайлами я добув точно таку ж кількість за приблизно такий ж самий час. Вочевидь, різниці особливо немає. Окрім тієї, що з динамітом це робити набагато веселіше. Я збудував жахливу ферму бамбука. Вона огидна, вона потворна, вона не працює, вона мені не потрібна. А от слизові кульки ще і як потрібні. Гарно дякую вам, пане Крамарю. От і все, а від ферми залишилися тільки погані спогади та слід на землі. Я приніс в цей середньовічний світ свої високі технології. Я назвав це труба вода. Зробив приховане освітлення і постелив килим Чому розовий? Ну, по-перше, він пасує під колір підлоги, а по-друге, це приємний та спокійний колір. Саме те, що потрібно, коли в твоїй скрині з їжею ось що твориться. І взявся задати текстуру основі, на якій стоїть будинок. І в принципі, гірше я не зробив, і це вже добре, адже не стало гірше. Правда? Так, так, я займаюся всім чим завгодно, окрім того, щоб нарешті добудувати собі будинок. Але ви тільки подивіться на мою новеньку незеритову мотику. Хіба ж це не важливіше? Ну і ще одне незеритове кайло та незеритовий меч. Але кому це цікаво? Більш важливіше незеритова мотика. Побачив, що на моєму шоломі немає ковальського шаблона. А що ж це за шолом такий? Так що тепер він на ньому є. Виглядаю незрівнянно. Друзі, якщо під цим відео збереться тисяча лайків до наступної суботи, то тієї ж суботи і вийде наступне відео. Насправді, тисяча лайків це не так аж і багато. Просто потрібно, щоб кожен, хто дивиться, поставив його. Прилетів на корабель, звідки і почалося це виживання, щоб трохи розвіятись, поблукав лісом і побачив лисичку. Скоріш за все, це та ж сама, яку я бачив колись давно. Тому що смерековий біом поблизості тільки один, і він дуже маленький. Так що вона сто відсотків має бути звідти. Тоді в мене не було повідця, а тепер є. Так що додому я прийшов вже з лисичкою. Трішки озеленив головну кімнату. Ще трішечки більше озеленив її. Це придає життя будинку. Я захотів вбити візера і для цього прилетів у фортецю. Тільки от візер-скелети майже не спавнились. Як думаєте, хто кого? Знаєте, я, навіть знаючи, що пломінь програє, все рівно б поставив на нього. Так сильно я ненавиджу піглінів. Так от, через те, що візер-скелети не хотіли спавнитись, я добував незерську цеглу і робив платформу, щоб збільшити їх шанс на спавн. Добув перший череп. Не звертайте увагу на те, що в інвентарі їх два. Один я з дому взяв. Випадково задів пігліна, хотів забудуватися, але він мене збив. І я подумав, я зможу, я справлюся. Але вчасно зрозумів, що це не так. Стою собі, щось думаю, і тут... Буває ж таке! Є така штука, якщо відлетіти на сто двадцять вісім блоків, то всі живі істоти зникнуть, а по поверненню вони з'являться, але тільки нові. Я зробив це для того, щоб заспавнити візер скелетів, але ніхто не з'явився. Повторивши цю процедуру, вони з'явилися, і я зміг вибити другий, а в загальному третій череп. Повторюючи ту процедуру, а також завдяки тому, що я збудував платформу, на якій візер скелети можуть спавнитись, мені вдалося вибити третій, а в загальному четвертий череп. Так що один поверну на стіну. Окрім зірки нижнього світу для маяка, я також не відмовлюся від роз візера. Повертайся назад до своїх друзів. Як і завжди, добряче підготувався до битви, відправив курей в місце проведення битви. І битва, навіть не встигнувши початись, як вже закінчилася. Але це не провина візера, це через те, що вже майже трьохсотий день, і я просто занадто потужний для візера. Я хочу, щоб ви подивилися весь бій та побачили, наскільки ж це було просто.
І так просто візера було вбито. А це те, що залишилося від тих курей. Я зібрав всі ресурси, які в мене були, і все-таки зміг зробити маяк максимального рівня. Можливо, мій стартовий будинок не самий красивий, але він мені подобається. А мій новий будинок, ммм, він ще кращий. І хоч в мене було сто днів, щоб його добудувати, я його не добудував. Так що в цьому відео я його і не добудую. А натомість я включив на маяку квапливість два і о боже, яке обожнюю миттєве ламання блоків. Це просто щось. Знайшов аметистовий кластер під своїм будинком. Мало було його, як я знайшов спавнер павуків також під своїм будинком. І подумав, ха, та я ж про, скільки воно займе часу зробити ферму ниток. Зробив швидкий та дуже безпечний спуск до неї, поставив тоноване скло, щоб при спуску бачити, що твориться всередині. І навіть збоку, щоб спостерігати за павуками. І вона не працює. Схоже, вони змінили механіку в нових обновах. Або просто я збудував її неправильно. Одне з двох. Або зразу і те, і те. Зробив навіть вмикач та вимикач для ферми ниток. Так от, три. Три дня знадобилося мені, щоб заставити цю ферму більш-менш працювати. І то, якщо я не встигаю вбивати їх, то вони тонуть. День двісті дев'яносто четвертий. Щоб кожного разу при спуску в Енд не бачитися з розбійниками, я зробив спуск з поверхні в сусідню з порталом кімнату. І тепер можна в спокої та мирі лагодити свої інструменти та броню. Вгадайте, де я з'явлюся на цей раз? В себе вдома в ліжку. Давайте тепер я вгадаю. Ви думали, що я з'явлюся ось тут, у цього селяна? Я вгадав? Напишіть в коментарях. В мене з'явилася прекрасна ідея. Для порталу в Незер збудувати два дерева, багряне та химерне, які нібито обвиваються навкруг самого порталу. І я приступив до реалізації. В одну мить навіть довелося підфармити колод. Задум був прекрасний. В моїй голові воно виглядало просто неймовірно. А реалізація? Реалізація захромала, як кінь, якому пора на фабрику клея. Вийшло погано. От прям дуже погано. Воно схоже на ковпак Цицерона з Скайріма. Ось що воно мені нагадує. Пізніше доведеться це прибрати і збудувати щось нормальне. Останній день я провів більш спокійніше, розставляючи квіти та роблячи квіткове поле. Наразі його не видно з вікна моєї спальні, але це тимчасово. І ось так я провів триста днів цього гардкорного виживання. До зустрічі в нових відео!